Бактус – це особливий вид шарфа, який має дуже цікаві особливості, форму та історію. Насправді, бактус – це трикутний асиметричний шарф, який в'яжеться поперечним в'язанням та має особливу форму видовженого трикутника. Особливістю цього типу в'язання є те, що початок в'язання завжди починається із найтоншого краю і закінчується також найтоншим кінчиком. Загалом, найцікавіше те, що сама назва цього виробу бактус прийшла до нас із Норвегії, де подібні шарфи були дуже популярними серед школярів. Вони носили їх замість звичайних шарфиків, і згодом ця форма стала надзвичайно популярною серед майстринь усього світу. Ну і, звичайно, наші неповторні в'язалочки України мають безліч варіантів, форм та особливих видів шарфа. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм першим бактусом, бактусом-капішоном, розповісти про особливості його в'язання та поділитися своїми особистими спостереженнями. Отож, мирного неба та рівних петельок. З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні в'яже шарф бактус з капішоном. І розпочати нашу розмову я б хотіла тим, що маю отакий невеликий хвастик. Я можу поділитися, дуже хочу поділитися з вами своєю готовою роботою. Це шарф капішон. Він виконався на замовлення одної прекрасної пані, яка звернулася до мене з фото, і от таке рішення, уже в'язальне рішення у мене вийшло. Загалом маю сказати, що роботою своєю я дуже задоволена. Все вийшло от дійсно так, як і хотілося. І незважаючи на мій перший досвід, я думаю, що, точніше, я впевнена, що це не буде моїм останнім виробом такого типу. Ну, перше, що я зробила, отримавши замовлення, це, звичайно, почала шукати, що таке бактус, як його в'язати, і знайшла дуже-дуже багато цікавих варіантів. Але, як завжди, все потрібно адаптувати під свої потреби, під свій стиль в'язання та під пряжу, із якої потрібно в'язати. Тут також прошу звернути найбільшу увагу, що правильний вибір інструментів та пряжі грає надзвичайно важливу роль, я б сказала, навіть основну роль у виконанні будь-якого в'язального виробу. Але я впевнена, що наші в'язалочки вже дуже добре знають, знайомі із принципами початку роботи, і я розповім свій досвід.
Перша пряжа. Пряжа у мене зв'язалася тут ангора 60%. Знову ж таки, скажу, що робота із ангорою завжди <laughs> повна сюрпризів, але ангора від магазину Norka Yarn для мене вже, знаєте, такий перевірений варіант, в якому я точно впевнена в якості. Я знаю, що вона не полиняє, не втратить форму, триматиме свій об'єм. І загалом чудова просто палітра, яку можна обрати саме той, в якій можна обрати саме той відтінок, який потрібен вам. Для себе я обрала ангору 60 із додаванням леліток. Лелітки на бавовняній основі, можливо, вам вдасться передати оцей неповторний ніжний блиск лелітки голограмки. Вона йде на бавовні в тон. Відтінки кольорів я обов'язково підпишу на екрані, на жаль, зараз не маю змоги назвати. Маю сказати, що мене дуже приємно вразив розхід пряжі на виріб. Загальна вага цього шарфа в мене вийшла 167 грамів. Тобто дуже економний, зручний метраж і надзвичайно ніжна текстура легка. Загалом я вважаю, що це досить-досить-досить приємний результат. Загалом, з врахуванням того, що полотно вийшло достатньо щільне, воно не просвічується. І я ще впевнена, що після це перше прання, це всього перша вологотеплова обробка. Я впевнена, що під час носіння, під час подальшого прання вона обов'язково випустить додатковий пух і буде працювати. Це не реклама магазину, це моя особиста думка і щира рекомендація тим, хто хоче користуватися якісними, класними, дійсно, мати класні вироби за доступною ціною. Магазин Фаворит Норка Ярн щиро рекомендую. От, чесно, чудово швидка відправочка, відправочка з міста Київ. Ну, <laughs> я задоволена як якістю виробів, так і самим магазином та їхнім асортиментом. Загалом, що я маю сказати? Зв'язався він у мене досить швидко, основним полотном платочною в'язкою. І шпиці я сюди обрала шпиці номер 4. Це такий оптимальний варіант, аби не забити полотно, і воно було еластичним, м'яким та зручним. Початок в'язання я робила із ось, бачите, трошечки виглядає хвостик, я впевнена, що він сховається, ми його можемо сміливо обрізати. Я робила із початку 6 петель. В чому особливість саме даної моделі? Це те, що я зробила за бажанням клієнта, я зробила капішон. Бачите, капішон шарф. Особливість його йде в тому, що частина просто була Посередині пров'язана і зшита от таким чином. Я покажу зворотню частинку. Для того, щоб можна було носити як основний шарфик, я впевнена. І також можна зручно використовувати як капюшон. Можливо, з підворотом, якщо потрібна менша глибина самого капюшончика, або без відвороту, і тоді довжина буде більш глибока. По краю всього виробу був пров'язаний айкорд. Це для стабілізації краю полотна. Айкорд я в'язала на трьох петельках, тобто айкорд трьох петель на початку і в кінці полотна. Ой, трохи зараз поправлю, щоб нарешті могла <laughs> мати змогу вам показати. Трошки полотно нестабільне. Нестабільне за рахунок того, що воно дуже ніжне, дуже м'яке, але мені сподобалась робота в такому стилі, тим, що воно дуже-дуже добре, я б сказала, ніжне, повітряне, от такого плану. Щодо розмірів і початку в'язання, хочу розповісти за допомогою такого. Я підготувала отакий маленький макет. Сподіваюся, тут все буде зрозуміло. Ну, і загалом я обов'язково це все зараз проговорю ще раз. Це такий міні-майстер-клас для людей, які вміють в'язати. Це не попетельний майстер-клас, я, чесно кажу, просто фізично не маю змоги зняти докладний майстер-клас, але дуже хочу поділитися з вами та залишити на згадку собі от таку малесеньку шпаргалку. Загалом, що маю сказати? Капюшончик я виконувала на розмір обхват голови 54-56 см і щільність мого в'язання в 10 см, 10 на 10, це 19 петельок та 29 рядочків. От таким чином. І загалом по розмірах. Початок в'язання в мене був, ну, це форма складного шарфа, от так в довжину. Початок в мене був із найкоротшого кінчика. Я починала із трьох петельок, тобто набирала на петлі 6 петель, пров'язувала лицевими 3, перевертала в'язання на виворотню сторону, знову в'язала 3 айкорд перші і останні 3. Так я пров'язала 6 рядів. Додавання петельок по одній стороні я робила в кожному шостому ряду. Тобто 6 рядів, добавка петлі, 6 рядів, добавка петлі. Петельки додавала в одній частині полотна. Це ця частинка, що йшла на затилочок у нас.
І загалом можу сказати у сантиметрах, тому що пряжа різна, різні у нас кожного стиль в'язання, щільність, і так буде, на мою думку, зручніше. Почала в'язати ось тут. І загальна довжина полотна із прибавочками 75 см. Тобто, починаючи від оцієї частинки, саме початку полотна 6 петельок, і до частинки з'єднання на капішончик, тут, де в нас починався капішончик, тут 75 см. На жаль, усе разом не <laughs> поміщається в кадр, тому от таким чином будемо потрошки показувати до ось цієї частини. Загальна ширина полотна ось цієї частини, тут, де ми дійшли до місця зшивання, оця в мене 23 см без урахування айкорду. Тобто я не враховувала оцей бережок з двох сторін, я просто замірювала частину полотна. І от тут у мене 23 см. Це дуже важливо, тому що коли ми переходимо на капішон, знову ж таки є такий маленький секрет. Ось ці три петелечки айкорду я перезнімала просто на додатковий маркерочок на шпилечку. Я їх не пров'язувала. Отут, коли ми перейшли на в'язання самого капішончика, оцеї частинки, я в'язала просто виворотні лицеві, звичайні, для того, щоб тут був плоский шов, щоб цей шов не виділявся, і айкорд у мене залишився в ось цій частині. Тобто тут просто три петелечки зняла на додаткову шпильку і почала в'язати сам капішончик. Капішончик можете варіювати, як вам зручно. Якщо вам хочеться, аби глибина капішона була більша, тоді вам варто додати ось цій частині сантиметр 2 за вашим бажанням. Ну, наприклад, якщо ви хочете, щоб капюшончик був із відворотом, от таким чином носився, це також потрібно враховувати, яку частинку ви бажаєте залишити на підгин. Ну, у мене було замовлення саме на звичайний класичний капюшончик капор, тому от таким чином. Загалом тут оцю частинку 20 см ми пров'язали взагалі без прибавочок, айкорд пров'язуючи лише по одній частинці полотна. Попередній тут, де ми в'язали три петелечки айкорду, тут ми залишили їх на шпилечці. І от 20 см оці ми просто в'яжемо рівненько. Ось ця частина, знову ж таки, оця частина полотна. І що найцікавіше, коли ми дійшли до оцеї частинки, аби у нас вийшов отакий м'який вуглик, бачите?
Він у нас не, можна залишити просто гострий, тоді буде такий хвостик, як пінгвінчика, стирчати на маківці. У мене такої мети не було. І коли ми дійшли 20 см оцеї частини, у задній частинці я просто 10 петельок, які відкладала, пров'язала поперечним в'язанням. Що це означає? Ви можете зробити це набагато простіше, просто зменшивши по одній петлі, дві в одну зв'язуючи по маківці, потім дійти до цієї частини, знову пров'язати 20 рядів, додаючи через один ряд по одній петлі. І потім цю частинку зшити, як і решту капішона. От цей шовчик у нас. Він ніде не дівся, він може йти аж ось сюди до маківки. Я тут просто залишила по одній петелечці не пров'язаний, повернула в'язання і пішла на іншу сторону. Так мені зручніше було тим, що оця частинка залишилася без шва. Ну, щоб спростити і зрозуміти, можу сказати, що просто в'яжемо 20 см рівного полотна і потім 20 рядів. Отут 20 рядів, якщо рахувати кожен. У кожному парному ряду, тобто я зв'язувала 2 в одну, 2 в одну, 2 в одну, 2 в одну. Ми зменшуємо на 10 петель. Просто зменшуємо. Ця частинка в'яжеться без змін. І коли ми дійшли ось сюди, до рівно до половини в'язання нашого бактуса, загальна, до речі, загальна довжина від початку, від кінчика найменшого і до середини капішона у мене зайняла метр. Тобто 100 см, це 75 см самі поли і 25 см сам капішончик, сама довжина капішончика. Якщо ви хочете звичайний бактус в'язати, ви можете тут просто залишити гострий кінчик, дойти до нього і, нічого не зшиваючи, просто йти на спад. Отут я пров'язала, довжина у мене метр, і просто повертаю на іншу сторону, і в'яжеться все абсолютно дзеркально в зворотньому напрямку. Тобто, якщо тут петельки 10 петельок зменшувалося, то тепер у кінці ряду ми просто 10 петельок через ряд у кожному лицевому рядочку ми додаємо. Додаємо, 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 виходимо на 23 см самого полотна і зворотньою частиночкою, отак, зворотньою частиночкою, просто, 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 просто йдемо далі. Коли ми пров'язали частинку ось тут, От, ми отут дійшли, якщо от зворотню частину так в'язати, ну, де простіше, можливо, так. Ми дійшли сюди, і отут піднімаємо наші три петельки, які ми залишали на шпилечці. Не забуваємо їх підняти обов'язково. І тоді вже зворотня частинка в'яжеться точно так само дзеркально. Тобто просто зменшуючи, якщо в першій частині ми додавали, біля айкорду ми додавали наші петельки, то зараз так само у кожному шостому рядочку ми їх зменшуємо. До речі, у хустковій в'язці це дуже зручно, тому що ти просто відраховуєш три виворотні рядочки і кожні три виворотні рядочки зменшуємо або додаємо петельки. Особисто я користувалася маркерами, так мені набагато зручніше, зрозуміліше і взагалі мені дуже сподобалася робота саме із таким типом, скажімо так, таким типом шарфа. Взагалі варіацій бактуса є просто безліч. Це і класичний бактус, просто форма трикутника, різноманітні ажурні бактуси, тут уже все залежить від вашої фантазії. Смугастий або бактус із переходом кольору, розтягненням кольору. Це все залежить від пряжі, яку ви оберете. Це може бути класична, однотонна пряжа, пряжа секційного фарбування або зміна кольорів. Також можна такі бактуси прикрасити бахромою або якимись помпончиками, якимись особливими ажурними <laughs> своїми перипетіями. Все залежить від вашого смаку, бажання і натхнення, скажімо так. Він дуже простий, з ним справиться навіть початківець, я впевнена, головне мати бажання і просто спробувати виконати от такий самий простенький шарф. Хоча в нього дуже-дуже широкий спектр використання, його можна використовувати як в класичних під куртку, пальто, так можна і пов'язувати як звичайний шарф на шию. До речі, ці шарфики дуже зручні тим, що коли ми одягнули капюшончик на шарф, на голівку, оці хвостики, їх дуже зручно зав'язати, вони зменшуються в об'ємі, і вони дуже зручні, хоч і довгі, але ними дуже зручно можна зробити свій неповторний стиль саме у вашому гардеробі, підкреслити ваш неповторний погляд і стиль. Що ще я хотіла? Основою бактуса, таким основним класичним принципом його в'язання є додавання і зменшення петельок саме від кінчика. Я вибрала класичний стиль додавання петель і віднімання, <laughs> додавання і зменшення петель. Це в кожному шостому ряду. У мене була ціль певного типу шарфа, але є варіації різних можливостей. Наприклад, можна, щоб зменшити довжину самого цього хвостика, шарфика, можна зменшувати, збільшувати петельки у кожному четвертому, наприклад, ряду. Основним таким головним правилом є те, щоб сам бактус, самі хвостики бактуса у симетричному варіанті були однакові. Хоча існує безліч і асиметричних варіантів. Тут уже все залежить від вашого натхнення, бачення, бажання і загалом майстерності. Тому все в наших руках. Я поділилася з вами от такою чудовою роботою, вона вже попрямує до своєї власниці. Сподіваюся, я її не розчарую, і цей виріб буде приносити їй задоволення від тривалої експлуатації. Мирного неба та рівних петельок. Бережіть себе та своїх рідних. З вами була я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. В'яже нові вироби, в'яже давно перевірені часом. Не боїться експериментувати та шукати щось нове. Мирного неба та рівних петельок. Бережіть себе.